Мизиряк Володимир Сергійович народився у багатодітній родині двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Суданка Первомайського району Харківської області. Закінчив Біляївський навчально-виховний комплекс. Потім здобув професію зварювальника у Первомайському професійно-технічному училищі номер двадцять дев'ять. Останні роки працював на ка пе еф «Рома». дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав зе ес у. Проходив бойову службу стрільцем четвертого відділення третього десантно-штурмового взводу військової частини А нуль два двадцять чотири. В бою зазнав тяжких поранень та після шпиталю знову повернувся на фронт. У січні дві тисячі двадцять четвертого року пропав безвісти. Через декілька місяців пошуків тіло Володимира привезли за обміном. дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року загинув під час виконання бойового завдання в селі Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню.